Вітаю на уроці української мови. Тема уроку – правильна вимова звуків Г та Ґ, позначення їх буквами Г та Ґ. Огляніться довкола. Який чудовий світ! Усміхніться однокласникам. Усміхніться учителю. Усміхніться всім навколо. І з гарним настроєм підготуємо до письма наші пальчики. Тож запрошую тебе на пальчикову гімнастику. Розім'яли наші пальчики. Час відкрити зошит. В нашому зошиті ми знайдемо останній записаний рядочок. Від нього ми пропустимо вниз 4 лінії. І далі ми запишемо в рядочку сьогоднішнє число 8 жовтня. Якщо ти виконуєш це завдання в інший день, напиши число дня виконання завдання. І, звісно, я нагадаю, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, щоб все встигнути і написати красиво, і поєднати всі букви правильно.
На наступному рядочку ми повернемось на початок рядку, поставимо крапочку, та ми будемо виконувати наступну письмову роботу. А тим часом ми підготуємо підручник. Сьогодні ми розпочнемо роботу на сторінці 24. І одразу нас чекає ребус. Подивись уважно та розгадай, яке слово приховано. Намальоване перо. А от що ж цим словом треба зробити далі? Замінюємо букву П буквою Г, а в кінці додамо букву Й. Яке слово вийде? Так, вийшло чудове слово «Герой». Прочитай його правильно, вимовляючи всі звуки. Зверни увагу на наголос. Герой. Кожен наш захисник і кожна наша захисниця – це герої. Тож, давай і ми зараз пропишемо в нашому зошиті буквосполучення і слово «герой», щоб запам'ятати його написання. Постав відео на паузу та пропиши в зошиті буквосполучення та слово «герой» за зразком на екрані. В слові «герой» обов'язково постав наголос. Коли закінчиш, повернись до перегляду. А ми продовжимо працювати із словом «герой». Скільки букв в слові «герой»? Так, 5. Назви ці букви. Г, Е, Р, О, Й. Скільки приголосних звуків? Три приголосних. Г, Р, Й. А скільки голосних звуків? Два голосних. Скільки складів у слові «герой»?
Два склади. А який склад наголошений? Перший чи другий? Так, наголошений другий склад в слові герой. У яких значеннях вживається слово герой? Герой – це та людина, яка мужня, хоробра, самовіддана і здійснює великі вчинки для всього суспільства. Герой є прикладом для наслідування. А ми продовжимо роботу в підручнику, і нас же чекає завдання 83 на сторінці 24. У вправі 83 прочитай скоромовку, правильно вимовляючи звук Г. Для зручності постав відео на паузу. Грізно грима грім горою, гонить гомін градобою, гнеться груш гнучка гілля, гонить гуси Гнат. Гля! Яким звуком починаються всі слова в цій скоромовці? Так, звуком Г. А якою буквою ми позначаємо цей звук? Звук Г ми позначаємо буквою Г. Відгадай но загадку. Він прикраса в кожній блузці. Цей маленький, круглий гудзик. Звичайно, гудзик. А який перший звук у слові гудзик? Позначається звук Г буквою Г. Так. Доведи, що цей звук приголосний. Проспівати ми його точно не можемо. Але приголосні звуки, пригадаємо, відрізняються тим, що ми їх промовляємо з допомогою горла, щічок, язичка. При промовлянні приголосних звуків ми наче виштовхуємо з себе повітря. А який звук дуже схожий на звук Г?
Так, це звук Г. Давай подивимося на вправу 84 в нашому підручнику. В ній предмети починаються буквою Г та звуком Г. Для початку прочитаємо слова для довідки, слова підказки. Гудзики, грати, ганок, гава, гніт. Давай розберемося, чи назви всіх малюнків ти знаєш. На першому малюнку у нас зображено ганок, на другому малюнку грати, на третьому малюнку гніт. Далі у нас розташовані гудзики. І останньою гава, молодчинка. І ось тепер постав відео на паузу і запиши ці слова у зошит. Записуй їх так, як вони зображені на малюнках, саме в такому порядку. Нагадую, що перше слово в завданні ми завжди починаємо писати з великої літери. А після кожного слова ставимо кому. Тож для зручності при виконанні завдання можеш скористатися підказкою алфавітом. Коли все допишеш, повертайся до перегляду. Давай перевіримо, чи вдалося тобі виконати це завдання. Ганок, грати, гніт, гудзики, гава. Поки що все окей. А ось тепер подумай та підкресли слово, яке відповідає на питання «Хто?». Я теж підкреслю, а ти перевір, будь ласка, чи правильно я підкреслила потрібне слово. Так, хто? Гава. Абсолютно правильно. Нам час з тобою трохи відпочити. Тож відклади ручку, сядь зручненько і виконаємо гімнастику для очей. Уважно слідкуй оченятами за зірочками на екрані.
Трохи перепочили, повертаємось до роботи. І нас же чекає вправа 85. Досліди, як змінилось значення слова від зміни букв Г на Ґ. Прочитай пару слів. Що означає кожне слово? Грати – це решітка, велика, міцна. А ось грати – грати в якісь чудові ігри. Цікаво, а яка твоя улюблена гра? Дуже схожі букви, а от значення слів зовсім різне. Подумай і склади усно речення з кожним з цих слів.
На вікні міцні ґрати. Я люблю грати із своєю сестричкою. Можливо, у тебе вийшло скласти інші речення. А ми тим часом перейдемо на наступну сторінку, сторінку 25 нашого підручника. Саме там нас чекатиме останнє завдання цього уроку. Вправа 86. Прочитаємо вірш. На горісі гець гудів. Комар в гості прилетів. Внизу гуси гелготали, Гедзю теплих літ бажали. Агрус вітами хитав, іменинника вітав. Гава гудзика купляла, Гедзику подарувала. Якщо в тебе друзі гарні, значить, ти живеш немарно. А що ж святкував Гедзик? Гедзик був іменинником, тож він святкував іменини, тобто день народження. А як ти думаєш, чому у Гедзика багато друзів? Постав відео на паузу і прочитай цей вірш самостійно. Коли дочитаєш, повернись до перегляду. Ну а зараз уважно. У тебе буде завдання на вибір. Ти можеш виписати з цього віршика всі слова з буквою Г, поділяючи ці слова на склади для переносу. А можеш виконати інше завдання. Виписати з цього віршику всі слова з буквою Г. Виписавши слова, поставити в кожному слові наголос. Яке завдання ти будеш виконувати, обери самостійно. Постав відео на паузу та виконай обране завдання письмово. Якщо забув, що треба зробити, або забула, ще раз перечитай друге завдання у вправі 86. Коли виконаєш обране завдання, повертайся до перегляду.
Перевірки цього завдання в уроці не буде. По закінченню уроку сфотографуй свою роботу та надійшли її вчителю. Тоді дізнаєшся, чи вдалося тобі правильно виконати обране завдання. А ми не марнуємо часу і підсумовуємо сьогоднішній урок. У тебе все вийшло? Чи було важко? А може, нічого не було зрозуміло? Мені здається, що ми чудово попрацювали. Тож я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!